Вітаю! Сьогодні ми ведемо прямий репортаж з середньої загальноосвітньої школи номер 40 міста Львова. Сюжет присвячений Дню вчителя. Дорогі вчителі, ми цінуємо те, що ви робите для нас. Ми любимо і поважаємо вас. Тож нам цікаво дізнатися про вас ще більше. Отож, сьогодні ми дізнаємось, чи дозволяють наші вчителі переписувати контрольні роботи, чи готові наші одинадцятикласники до НМТ, коли стає на роботу Олеся Сергіївна, та ким мріє стати Андрій Богданович. Отож, розпочинаємо.
Чи ви пам'ятаєте той день, як вперше почали працювати у школі?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе.
Хто, на вашу думку, найкраще виконує роботу класного керівника в нашій школі?
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
Чи дозволяєте ви своїм учням переписувати контрольні роботи?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Що ви відповідаєте учням, коли вони вимолюють у вас оцінку, але не здали роботу?
Не дивись мені в очі, бо колючі вони.
Уявіть ситуацію, ви пишете з учнями контрольну роботу, і вас викликає директор. Ваші дії.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
На вашу думку, що потрібно змінити у школі, щоб покращити умови праці?
А наша Галя дуже балована, балована, балована. Вона не палить і не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина.
Що ви найбільше чекаєте цього тижня?
Вихідний! Вихідний!
Що ви плануєте робити на осінніх канікулах?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він
Які оцінки ви ставите учням, які не зробили домашнього завдання?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Коли ви прокидаєтеся на роботу?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місці.
Що дала вам біологія в житті?
По слідах усіх чудово я Відразу вам назву і жирафу, і корову.
Вашу думку, чому молоді люди йдуть працювати у школу?
Повістка на руки мені прийшла, і мама з татом гірко плакала. Не хочу в армію, о, не хочу в армію. Я
Як ви любите, щоб до вас зверталися?
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, кучері, кучері.
Як ви добираєтеся на роботу?
Я вас не чую! Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой.
Які ноти ви знаєте? Що ви думаєте про свій клас?
А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя мій.
Олена Теодорівна, на вашу думку, наші одинадцятикласники готові до НМТ?
Я кажу ні, я не знаю, я не знаю.
Як ви вирішили стати вчителем?
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все.
Як ви мрієте відсвяткувати День вчителя?
Гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч.
Чи плануєте ви в майбутньому стати директором школи?
Цей сон, цей сон, мені що.